В шоці від масштабів навіть сам Моссад. У світі продовжують обговорювати блискавичну операцію українських спецслужб під назвою «Павутина». Михайло Драпатий – новий командувач Об'єднаних сил. Роберт Бровді – мадяр, очолив сили безпілотних систем. Детально про усі зміни в командуванні З С У. Обміну полоненими бути, про що вдалося домовитися у Стамбулі. Про це і не тільки поговоримо детальніше просто зараз. Це тижневий дайджест з фронту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. А ми починаємо. першого червня, у день військово-транспортної авіації Р Ф, Україна завдала одного з найсильніших ударів по ворогу. Відбулася спецоперація С Б У «Павутина». Українські дрони одночасно атакували чотири авіабази в тилу Росії – Біле, Дягілєва, Оленья та Іваново. Уражено понад сорок літаків, серед яких літаки-розвідники А п'ятдесят, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і надзвукові Ту двадцять два М три. Особливо значущим став удар по аеродрому Оленія, де разом із літаками знищено крилаті ракети Х сто один, підготовлені до ударів по Україні. Операція стала рекордною. За оцінками, виведено з ладу до тридцяти чотирьох відсотків стратегічної авіації Р Ф. Враження від удару розлетілися світом, а на офіційний акаунт ізраїльської розвідки Моссад написав: «Українська операція – це сигнал тривоги в еру дронів». Хтось сказав, що в Україні немає карт. Він, тобто президент Зеленський, довів, що це неправда. На півночі Сумської області фіксується активізація російських військ. За даними Інституту вивчення війни, ворог намагається просунутися на трьох напрямках – північ і північний схід від Сум. Геолокаційні відео та заяви міл-блогерів свідчать, росіяни просунулися в районі Андріївки, Яблунівки та Костянтинівки. Повідомляється також про бої за Олексіївку, Кіндратівку та інші населені пункти на цій ділянці. У боях беруть участь підрозділи мотострілецьких частин, морська піхота Каспійської флотилії та десантники сімдесят шостої дивізії В Д В. Частина сил перекинута з напрямків Лимана та Часового Яру. Аналітики I S W припускають, що Росія прагне створити буферну зону на півночі Сумщини, просунувшись на дванадцять-п'ятнадцять кілометрів до лінії, з якої можна вести вже артилерійський обстріл по Сумах. Втім, за оцінками I S W, ймовірність захоплення міста найближчим часом залишається низькою.
Кадрові зміни у військовому командуванні. Президент Володимир Зеленський призначив нових командувачів у З С У. Роберт Мадяр Бровді очолив сили безпілотних систем замість Вадима Сухаревського, який став заступником командувача О К «Схід». Десантно-штурмові війська очолив Олег Апостол, попередній командувач Ігор Скибюк, тепер заступник начальника Генштабу. Михайло Драпатий призначений командувачем Об'єднаних сил. Раніше він керував сухопутними військами і напередодні подав рапорт про відставку з посади після удару ворога по одному з полігонів на Дніпропетровщині. Але усе вирішила особиста розмова з президентом, після якої Драпатий повідомив, що залишається у строю на передовій. Також звільнений заступник командувача Нацгвардії Олександр Білоус. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, ці рішення мають посилити оборону на фронті. У Стамбулі другого червня відбувся другий раунд переговорів між делегаціями України, Росії та Туреччини. Сторонам не вдалося домовитися про припинення вогню. Однак є прогрес у питанні обміну полоненими. Як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, домовлено про нові обміни у форматі «всіх на всіх». Насамперед це стосується важкопоранених, тяжкохворих, а також молодих солдатів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Окрім того, сторони досягли згоди щодо повернення тіл загиблих українських військових. Наступний матеріал про те, як нині голосно звучить російський тероризм на Донеччині. Щодня ворог стирає під нуль цілі вулиці та райони прифронтових міст. Покровськ, Костянтинівка, Мирноград. Зараз в цих містах ще продовжують жити люди. І аби їх евакуювати, власними життями ризикують поліцейські та волонтери. Щоправда, далеко не усіх вдається вмовити покинути домівку. Детальніше у нашому репортажі з Костянтинівки.
Тина, горевшая вещь сверху.
До Костянтинівки заїжджаємо разом з військовими, адже без супроводу пересуватися містом вже небезпечно. Деякі вулиці та райони перебувають під постійними атаками дронів. Чи не щодня сюди залітають й ворожі каби. Знищеними нині вважають тридцять відсотків Костянтинівки. А ось це один із найрозбитіших районів міста. Та попри такі руйнування тут досі живуть люди, як от пані Людмила.
Давайте, певно, що трошки до підвалу. Давайте ховатися трохи.
Наш діалог почався з прильоту російської керованої авіабомби. Пенсіонерка каже, таке тут постійна історія. При цьому виїжджати не хоче, мовляв, прожила в цьому будинку сорок років.
Поки люди оце живуть у, у домі і напроти у домі живуть, оце так вийдемо там вечором, там пообщаємося, вроді як легше.
Та це, як виявилося, не єдина причина відмови від евакуації.
Не може дитина їхати <clears throat> Бо в мене тут племянничок і манюня таке. Другий раз прино- приносять мені.
А, дитина тут ще, та, племянник.
Ага.
А, а чо, чого вони не виїдуть? Теж нема куди з дитиною.
<clears throat> Нема куди і нема за що.
Почуте шокує. Та, на жаль, це далеко не поодинокий випадок, кажуть у поліції.
На зараз по Костянтинівці маємо інформацію, що всі діти евакуйовані, однак є випадки повернення родин. На жаль.
Нині у Костянтинівці залишається приблизно дев'ять тисяч жителів. Одна з причин цього – наявність усіх потрібних ресурсів. Вода, світло – усе це тут відновлюють після обстрілів. Тому люди вважають, що ще трохи можна почекати.
Люди розуміють, коли бачать на власні очі, як палають багатоповерхові будинки, як знищується приватний сектор цілими вулицями, то вони дійсно приймають рішення щодо евакуаційних заходів.
Та є проблеми з евакуацією із того ж Покровська, який зараз ще ближче до ворога. Нині у місті залишається приблизно тисяча вісімсот жителів, і усі вони виїжджати не поспішають.
Давайте. Давайте, да. Здравствуйте, что, вы не едете, не? Не-не-не. Давайте тоже поехали. Не, все. Ну смотрите. Все.
Крім цього, самі виїзди евакуаційних команд, тих самих білих янголів, стають дедалі ризикованішими. Окупанти частіше цілеспрямовано б'ють еф пі ві-дронами по евакуаційних загонах.
У нас був випадок, коли працівники Де Ес Ен Ес роздавали людям воду, привезли питну воду і розвозили по районах. В цей час росіяни еф пі ві-дроном завдали удару по машині рятувальників. Наші парамедики приїхали рятувати хлопців, і, і по машині парамедиків було нанесено удар.
Та попри усе, поліція та волонтери продовжують свої небезпечні місії, аби кожна людина мала шанс на порятунок, у якій складній ситуації б не перебувала. Далі ж історія вже про оборонців Костянтинівки, які на власних багатотонних машинах боронять позиції на підступах до міста, а саме танкістів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Щоправда, історія скоріше про ризики, з якими ці воїни стикаються щодня, та про те, наскільки важливо є зараз модернізація техніки під нові виклики війни.
У чотирнадцятому році ми починали з Барвінкова, з Харківської області. І в двадцять другому також це <laughs> було з Барвінкового. <laughs> Ми починали з Харківської області.
Це інтерв'ю з командиром танку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на позивний «Польот» записуємо на відтяжці. Чоловік зі своїм екіпажем обороняє позиції на підступах до Костянтинівки. Але не на цьому танку, який ви бачите на екрані. Чому? Пояснимо згодом.
На жаль, це є так. Дрони перевернули хід війни.
Засилля дронів кардинально змінило роль танків на полі бою. Насамперед, це вплинуло на завдання, значно звузивши варіанти використання техніки. Тепер танк виконує скоріше роль артилерії та працює по координатах.
Ми не можемо заїхати так глибоко в притул, як це було, як ми це робили. То зараз, на жаль, ні, ми Можемо працювати лише з закритих позицій.
Але й таким чином ризики все одно чималі. Приклад – історія, яка сталася нещодавно з екіпажем польоту. Танкісти на своєму модернізованому Т шістдесят чотири ще затемна вирушили на завдання. Однак доїхати до позиції так і не вдалося. По машині почали бити ударні дрони. Техніка заглохла, та майже одразу її вдалося завести знову, розповідає механік-водій на позивний Мішаня.
Вона ще раз заглохла, я запустився, у мене вже видимість була зовсім пропала. Я кажу командиру: "Веди". Він каже: "Давай розворачуватися, будемо уїжджати відсюди".
По танкістах працювали ворожі молнії. Загалом хлопці нарахували аж сім прильотів. Тричі машину вдавалося заводити знову.
Ну, витримає він один, два, три, п'ять нехай. Яких запускають роєм, то ну, нічого не видержить.
Для розуміння, ось так цей танк виглядав до бою, одразу після модернізації, а ось так вже після російського бомбардування дронами. Врятувати шістдесят четвірку було нереально, тому командир прийняв вольове рішення – зберегти життя екіпажу.
Вискочили і на ноги.
Чи гуділи ще дрони, чи намагалися по вам чимось працювати, чи
Е, гуділи дрони, ну, ми не, не бачили їх, не розуміли звідки, як такового, бо бігли вже, ну, до першого укриття.
Довелося евакуйовуватись, іти не короткий шлях пішком. Але нічого, слава Богу, живі.
Понад вісім кілометрів пішки, ховаючись в зруйнованих будівлях, покинутих окопах та посадках. Але вони зробили це, врятували найголовніше – власні життя. Обійшлося, на щастя, навіть без поранень. А от відновитися морально допомагає зв'язок з рідними, каже командир машини. На нього вдома чекає дружина та двоє синів-підлітків.
Умовах? Наскільки це важливо почути голос для вас, подзвонити просто зараз, враховуючи, чи
Дуже, дуже сильно.
з хлопцями спілкуєтеся, питають у вас, чи практично все розповідають.
Ні.
З такими ризиками танкісти зустрічаються дуже часто, кажуть у командуванні роти. Саме для цього і почали масштабно модернізувати техніку, додавати захист, ті самі мангали і реби. Звісно, це не робить техніку зовсім недосяжною для Б П Л А, але головне завдання виконує – вберегти екіпаж.
Цель номер один всегда на полі бою. Сама перша задача – це знищити танк.
Поэтому так вот и летело просто все, хлопцы. Ну, хорошо, хорошо сварена машина. Ну, наші В Т З дуже гарно попрацювали, і от результат: хлопці живі, отделались, скажімо так, испугом.
Через постійну активність ворога часто потребує відновлення і важка техніка, і автомобілі, які теж постійно під обстрілами. Саме тому у ремонтників бригади роботи зараз чимало. Однак кожен тут розуміє, чим швидше машина знову опиниться на полі бою, тим більше життів наших воїнів вона ще захистить. І про те, наскільки важлива підтримка родини та віра у майбутню зустріч. Піхотинець тринадцятої бригади Ен Ге У «Хартія» на позивний Террі пробув на позиціях півтора місяця. За цей час побачити та відчути довелося дуже багато. Найбільший ризик створювали російські дрони, які постійно кружилися над головою. Та воїн усе витримав та вже на сорок восьму добу з'явився на порозі власної домівки. Кадри щемливої зустрічі з родиною далі.
Займався дітьми, з жінкою. Сім'я, все було добре, поки русаки не захотіли нас освободити.
Історія піхотинця на позивний Террі почалася торік у листопаді. Саме тоді чоловік вирішив йти боронити державу. Вдома залишилася дружина та маленькі донька і син.
Надо йти. І все, і поїхав в воєнкомат. Приїхав і определили в Хартію.
Два місяці посиленої підготовки в навчальному центрі Нацгвардії, а потім вже легендарний вишкіл хартійців та злагодження з підрозділом. І нарешті бойові виходи. Один з них на ділянці в районі Липців запам'ятався особливо, розповідає Террі.
Були там недільку на одній позиції, потім прийшла, так як там кажуть, смс-ка, що дві позиції виходить на закреп. Ну і ми по погоді вийшли на закреп,
Піхотинці мали зайняти ворожу позицію, по якій тільки-но відпрацювали наші важкі бомбери «Вампіри».
піднялись на гору до посадки, і русаків там валяється, просто тьма тьмуща. Ну, це радує, що воно так.
З цього моменту почалися цікаві знахідки. Перша – ось ці банківські картки, які нацгвардійці виявили поряд з ліквідованими окупантами.
Перевернули, а там надпис «Груз двісті, ми вместе». Ну, воно так якби все і вийшло, всі там, хто були, вони всі двісті. Як написали, так воно для них і збулося.
Та, як виявилося, це був тільки початок. Воїни почали окопуватися на новій позиції та знайшли ще одного окупанта, але той вже воювати не хотів.
Опа, здравствуйте.
Витягнули його, оттягнули від позиції. І на слідуючий день прилетів їхній дрончик, скинув на нього скид, і його на дві частини <laughs> розірвало, ноги там, тіло там, і все. І так він і остався там.
Так, почалася бойова зміна, яка триватиме довгих сорок сім днів. Найбільше, каже Террі, дошкуляли ворожі дрони.
Цей звук дрона, воно поначалу якби, ну, було так, а потім дуже сильно напрягало, особливо звук F P V, це у них такий моторошний звук.
Триматися весь цей час допомагали підтримка побратимів та думки про родину і мрії про майбутню зустріч з дітьми та дружиною, яка все ж відбулася вже на сорок восьму добу. Відпочивши, Террі знову повернувся в стрій. Нині постійно на тренуваннях, готується до наступного бойового виходу. Каже, навіть після перемоги хоче лишитися у армії. Такий приклад вже справив враження і на восьмирічного сина.
Шеврони собирає, все йому надо, щось привези, якусь гільзу або ще щось, ну, теж інтересується. І це з ним балакали, каже, що я як виросту, теж хочу, хочу стати військовим.
Подібні історії надихають та вкотре нагадують: вірити, боротися та продовжувати рух вперед треба за будь-яких умов. Сила в єдності. Тож вірте в З С У, донайте на З С У та будьте із З С У. І, звісно, будемо вдячні за вашу підписку, коментар та лайк. На зв'язку.